Зимовий випас індиків. І з ними вже червоний індик. Дивіться, дивіться, вже господар, господар. Сьогодні мама казала, що бачила, як індик вже стояв на індичці, одній з цих молоденьких, руденьких. Ну, не знаю, ми не помітили, чи покривав він її, чи не встиг, я не знаю. Ну, якщо вона загуляла, то, напевне, покривав, але я не бачила. Як він це робить, як наскільки швидко і чи не травмував він індичку. Але цікаво так було. Мама розповідала, що він наче, ну, постояв на індичці, покрив він її чи ні, вона не бачила. Але потім, коли вона перегнала їх сюди, на цю ділянку, то всі індички почали на ту індичку нападати і кусати її. Напевне, приревнували, не знаю. <laughs> Так що, отакі в нас тут сімейні відносини. Ну так, бачите, хвоста розкриває, може він відчуває, що індички скоро будуть в охоті, а може вже деякі і в охоті, і він демонструє, що він завжди готовий до цих справ любовних. Будемо, напевне, гнати їх. Я дивлюся, що тут уже, напевне, вони напаслися, вже години дві пасуться. Та вони не пасуться вже, напевне, вони просто нипають. І ця індичка, що саме більше раділа, коли індика побачила. Пам'ятаєте, хто дивився те відео, коли я випускала індика до індичок туди, в двір, як ця індичка почала підпригувати, радіти. І дивлюся, що вона біля нього й треться, і так і треться. Може, вона саме більше його й хотіла полюбити. <laughs> Ну, бачите, в нас сонечко пригріло, мінус пройшов і сніжок майже весь розтанув. Ну, трішки ще є сніжка, але є ще й зелена травичка. Так що індики задоволені. Ну, я не знаю, побачимо зараз, якщо захочуть іти туди. Зараз побачимо, чи побіжать вони за мною, чи не побіжать. Зараз я їх покличу, якщо побіжать, то, напевне, буду вже закривати. А ну йдуть. Ну, давайте подивимося, чи підуть. Мама пішла відкривати, відчиняти їм. Дивіться. <laughs> Напаслися. Ну, холодно, вони не хочуть довго бути, коли холодно. О, пішли, пішли вже. Дивіться, дивіться, пішли.
Погнали! Ой, <laughs> індик побіг, так смішно. <laughs> Капець. Що, мама відкрила їм? А, ні, може вона з того боку зараз. А, да, відкриває з того боку. Все, напаслися. Пішли, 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 нагулялися. Вони не так, напевне, пастися хотіли, як погуляти. Так, а ви що тут? Ганяєте? Давайте зайдемо до кохінхінів, глянемо, чи в них вода є. О, в них тут і зерно, і вода, все в них кш-кш-кш-кш. Куда? Все в них тут є. Дівчата зразу туди пішли дивитися. Так, а ви давайте звідси. Немає яєць, бо тут молоді курочки несуться. Давайте кш-кш-кш. Ой, ой, втекла, втекла. Так, немає. Дивіться, індичка лягає відпочивати, вірніше, не лягає, а стоїть на одній ніжці і голову ховає до себе під крило. І трішки присіла, наче хотіла прилягти. А індик вже тут як тут і дивиться, вже хотів на неї залізти. Якщо ви звернули увагу, то він так боком, наче до неї вже хотів на неї лізти. Дивіться, бачите, чекає, чекає, думає, можливо, що вона захоче, щоб він її покривав. Було б цікаво, звичайно, попасти в цей момент, коли я знімаю відео, щоб подивитися, зафіксувати, чи вийде в індика гарно покрити індичку. Тому що індик то новий, мені потрібно знати, як воно там має бути. Ну, але вже я думаю, що ближче до тепла вже ми всі, можливо, зможемо це побачити. Скудамо, холодно на дворі, кукурузку вони хочуть. О, зве, зве, дивіться. Отак, на. Отак. Тікай, тікай. На тобі, їжте. А ця сюди лізе. Лізе, лізе, лізе. Куди ти лізеш? Давайте качкам ще занесемо.
О, стоїть, стоїть. Що, курочки? Чабатурочки. А ну. Кш-кш-кш, виходь. Так. Занесемо сюди. Тому що вночі, напевно, мороз буде, я так думаю. Так, це сюди виліємо. Відра заберемо, щоб можна було завтра принести картоплю. Отак. Все, виходьте, виходьте. Кш. Давай, давай, наперлися. Все, все. Зараз качкам ще занесемо з вами кукурузки на ніч і, напевне, все. Вон там. Кш-кш-кш. І буду, напевне, переводити кохінхінів, з'єднувати з дорослими курми. Тому що потрібно, щоб вже вони були там. Так, нате трішки кукурузки. Трішки буквально, нате. І давайте качкам занесемо, бо качки, дивлюся, дуже хочуть. Нате. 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 У мене, до речі, залишилось не так багато качок білих. Ой, ця курка тут, я не знаю, як вона сюди попала, до свого дружбана, бачите, прийшла. З білих, з молодих залишилось, здається, 7 качечок з білих. Ну, а то все біло-чорні і білі дорослі. З білих дорослих у мене раз, два, три качечки, чотири, чотири, чотири у мене дорослих білих качки. Так, я дивлюсь по масках. 1, 2, 3, 4. І, напевне, скільки? 4 молодих? Чи скільки? 3. Раз, два, три. 4. А, і 4 молодих білих, так? Ну, я правильно порахувала? Тобто всіх качечок разом 8 штук. 4 молодих і 4 дорослих з білих. Так, раз, два, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ну да. Виходить, що 8 лише білих качечок. Напевне, я з них вже нікого продавати й не буду. Так, там ніхто не несеться. Ну, давайте заліземо, подивимося. Чи ніхто не несеться там в боці? Ні, нікого. Яєць я не бачу, бо все можливо. Так, із молодих селезнів з білих залишилося 3. Оце молодий білий, то дорослий. Да, 2, 3. 3 білих молодих. І залишилося 3 молодих біло-чорних. Ось оцих один, то дорослий. 2, 3, он, бачите? Дивіться, який один є крупний. Я його хочу залишити на плем'я, це з молодих. Оно, дивіться, з білою головою, бачите, на дальньому плані? Оце я хочу його залишити на плем'я, крупний такий самець. А із чорно-біло-качечок тут у мене трохи є. 1, 2. Так. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 і ще є чорно-білих качечок. З них 2 дорослі і виходить 12 молоденьких. Тому, якщо комусь потрібно, будь ласка. Тобто є на продаж білі, чорно-білі селезні, білих качечок на продаж немає. І є біло-чорні качечки. Ну, також крупні, також дуже гарні. Так що такі у нас тут справи. Показала вам качок, хто цікавився, до речі.